Вчені провели дослідження щодо того, як жінки різних країн реагують на прийом чоловіком Віагри. Італійка. Мамма мія, дорогенький, негайно купи 10 упаковок, і ми терміново їдемо до нової весільної подорожі. Іспанка. О, Мадонно, любчику, купи ще 3 упаковки і подзвони на роботу, повідом їм, що тебе кілька днів не буде. Німкеня. Das ist fantastisch! Милий, завтра будеш йти з роботи, зайди в аптеку і купи ще упаковку. Єврейка. Господь всемогутній, Яша, я сподіваюся, ти вже купив акції цієї компанії. Вовчику, а ти чого такий задоволений, як слон після клізми? Блін, хлопці, ви не уявляєте, що мені сьогодні Танька своїм ротом зробила. Що, невже омлет? Та самі ви омлет. Вона сьогодні цілий ранок мовчала. Кум прийшов до куми, поки її чоловік був на роботі, і каже: «Кума, дай за попу потриматися». Дурень, чи що? Скоро чоловік прийде. Ну, хоч за 100 гривень. Ні. Ну, давай за 2000. Ні. А за 5 даси? Кума подумала, 5 штук на дорозі не валяються, хай потримається. Гаразд, тримайся. Кума задирає халат, кум дивиться на попу кілька хвилин, вона не витримує і кричить: «Починай швидше, чого чекаєш?» Задоволений кум. Ні, 5 штук це дорого. Сонечко, дорогенька. Ну що сонечко, що дорогенька? Ти в конкретних цифрах можеш мене назвати?